На два плюс два. У п'ятницю.
Господи Боже.
Режисер Стівен Спілберг спробує налякати тебе
Ця машина вилізла з-під землі і стала палити все навколо і людей убивати.
на світі на два плюс два.
Першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у вагоні потягу секретарі рад двох українських держав підписали передвступний договір. А вже за півтора місяці – акт злуки. тисяча дев'ятсот дев'яностого року український народ об'єднався живим ланцюгом. Сьогодні ворог намагається розколоти і знищити Україну. Але ми об'єдналися і стали сильнішими. Наш потяг до перемоги не спинити. З Днем Соборності України!
Увага! Режим тотальної економії. З сьомої до двадцять третьої вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Дві тисячі тринадцятого стихія поблизу португальського міста Назаре перемогла.